Можливо, за емоції. Е, Однак інколи, коли звучать такі речі, е, ну, які просто навіть не хочеться слухати, і просто вони, ну, зовсім не, не відповідають дійсності, то, ну, це, можливо, виникає обурення. Я перепрошую. Е, Стосовно, хотів би просто довести ще раз свою думку і, можливо, зазначити пару фактів, які, можливо, не всі депутати знають. Станом на сьогодні е, Луцька міська рада має дійсно оренду, е, точніше, департамент житлово-комунального господарства Луцької міської ради має договори оренди з Луцькою районною радою на дві земельні ділянки, трішки більше як по вісім гектарів, е, які адміністрацією, перепрошую, які, е, на яких здійснюється відповідне обслуговування е, полігону твердих побутових відходів.
Адміністрацією.
Е, Мені, е, ну, якби риторичне питання, я на нього, звичайно, відповідь знаю. Е, Чи е, є в Луцькому районі, окрім, окрім е, ес ем те Торчин, який себе забезпечує, свій полігон або свої полігони? І, е, звичайно, що не маємо, це всі добре знаємо, питання, куди сміття свої вивозять більшість представників територіальної громади Луцького району. Очевидно, що теж вивозять це сміття на той же самий полігон, на сміттєзвалище в нещасне, ну, правильно скажу, нещасне село Брище. І говорити, що це питання одного Луцька, ну, будемо, будемо зараз не лукавити, бо це абсолютно неправильно. Стосовно, стосовно е, відсоткової ставки по оренді, абсолютно праві. Земельний кодекс дозволяє визначити цю оренду, ставку орендну плату від трьох до дванадцяти відсотків. Я прекрасно розумію і погоджуюсь з тим, що її треба переглядати.